Радий вітати вас, шановні телеглядачі. Цитуючи одного всесвітньо відомого іспанського письменника Мігеля де Сервантеса, хочу сказати, що історія – це скарбниця наших справ, це свідок минулого, приклад та повчання для теперішнього і пересторога для майбутнього. Вашій увазі програма «Дорогами християнства» і я, її ведучий Віталій Кривой, щиро запрошую вас залучитися до наших роздумів та досліджень, подорожуючи сторінками християнської історії нашого краю. Раннє середньовіччя є одним з найбільш заплутаних періодів історії. Це час, коли на зміну крихкій вже Римській імперії, що роз'єднана внутрішніми чварами, на історичну арену виступають варварські племена. Варварськими вони називалися лише тому, що довгий час знаходилися поза активним культурним впливом тодішнього так званого цивілізованого світу. Але це не означає, що їх культура була примітивною. Одним з варварських племен з розвинутою культурою були готи, які відіграли значну роль у тогочасних подіях. Історик Йордан у своїй праці «Гетика» свідчить, що це плем'я було чи не найосвіченішим, майже рівним грекам. Тому не дивно, що християнство могло знайти серед готів благодатний ґрунт. А для нас буде цікаво дослідити, як віра Христова поширювалась серед цього народу, який залишив виразний і помітний слід в історії України. А допомагатиме нам, як завжди, постійний гість нашої студії, магістр релігіознавства, знавець історії релігійних рухів на території України Нероба Віталій. Також сьогодні в нас особливий гість – релігієзнавець Богдан Коваль, який довгий час займався саме готським періодом в історії християнства. Вітаю вас, друзі! Отож, сьогодні ми говоритимемо з вами про готів та християнство, яке сповідували вони. Але для цього спочатку ми трішки зробимо екскурс в період історії цього часу.
Біблія унікальна тим, що в ній Бог відкриває свої задуми відносно людства, бо не чинить нічого Господь Бог, не виявивши таємниці своєї своїм рабам-пророкам, свідчить пророк Амос. І у Святому Письмі, завдяки Божому провидінню, ми маємо пророцтво про долю світових імперій. У книзі пророка Даниїла, а саме у другому розділі, записана історія про те, як вавилонський цар Навуходоносор побачив дивний сон, який не могли розгадати придворні віщуни.
Юдейський юнак Даниїл, покликаний до царя, розповідає йому зміст сновидіння і тлумачить його. Тобі, царю, приходили на ложе твоє думки твої про те, що буде потім. А той, хто відкриває таємницю, показав тобі те, що буде. Ти, царю, бачив, аж ось один великий бовван. Бовван цей величезний, а блиск його дуже сильний. Він стояв перед тобою, а вигляд його був страшний. Цей бовван такий, голова його з чистого золота, груди його та рамена його зо срібла, нутро його та стегно його з міді, голінки його з заліза, ноги його частинно з заліза, а частинно з глини. Це видіння про події майбутнього має глобальний характер, тобто зміна металів при описі боввана означає зміну могутніх політичних утворень в історичному процесі. Ти голова, що з золота, говорить Даниїл Навуходоносорові. І це означає, що відлік світових імперій слід вести з Вавилонської. Отже, пророцтво говорить про послідовне панування у світі. Вавилонської імперії шістсот дванадцятий — п'ятсот тридцять восьмий роки до нашої ери – це голова, що з золота. Мідійсько-Перської імперії п'ятсот тридцять дев'ятий — триста тридцять перший роки до нашої ери – це груди та рамена зі срібла. Елліністичної держави, що утворилась в результаті завоювань Олександра Македонського триста тридцять перший — сто шістдесят восьмий роки до нашої ери, це стегна із міді. Римської імперії сто шістдесят восьмий рік до нашої ери, чотириста сімдесят шостий рік нашої ери, це голінки із заліза. Пророцтво каже, що у Римської імперії не буде наступниці, ноги частково з заліза, частково з глини, символізують її розпад на окремі держави, що не будуть об'єднані під однією владою до кінця часу. У формуванні строкатої карти сучасної Європи вирішальну роль зіграли варварські племена, під тиском яких зруйнувалася імперія. Ці племена стали інструментом у виконанні Божих задумів. Серед них була значна частина тих, які ототожнювали себе з готською народністю. Походження готів овіяне таємницею, але можна з певністю сказати про межі їх розселення – від Альп, від Східної Європи аж до Північного Причорномор'я, території сучасної України.
У минулій передачі ми з вами говорили про Римську імперію та про суперечки серед християнства на її території. Скажіть, будь ласка, яка доля Римської імперії, як вона представлена у біблійних пророцтвах?
Е, Пророцтво про долю Римської імперії міститься у другому розділі книги пророка Даниїла, в тому самому знаменитому пророцтві про боввана, який складається з різних металів. Золота голова – Вавилон, срібні груди і руки – Мідоперсія, мідне черево – Греція, е, залізні ноги – Рим. І ось увага, ступні, які складаються з глини і заліза, це е, ті держави, які приходять на зміну колись єдиній і монолітній Римській імперії. І, до речі, в нашому сьогоднішньому дослідженні якраз ми і звернемо увагу на цю зміну, на цей період історії, коли замість єдиного і монолітного Риму на історичну арену виступають нові племена, про які в Біблії написано, що це вже ніколи не буде єдиною державою.
Богдан, за вашими словами, на світову арену виходять різні народи, які представлені саме в символах цих металів. А назвіть, будь ласка, ті народи, які утворилися після Римської імперії. Хто вони? Які ці є племена? Ви можете назвати їх?
Ці народи складалися <clears throat> з двох таких основних частин. Перша – це так звана англосаксонська, це німецька саме є група народів, англи і сакси, які проживали в Англії. Всі інші народи, які ми знаємо, які відомі з історії нам, лангобарди, гепіди, герули, свеви, остготи, вестготи, вандали, все є саме готськими народами. Історик Прокопій, який жив на початку нашої ери, він свідчить про те, що ці народи фактично є одним народом і отримали свої імена через е, їхніх вождів. А він каже, раніше вони розмовляли однією мовою, і це був один народ.
За вашими словами, цих народів скільки всього є?
Їх досить багато, вони відомі під різними іменами. Ми не можемо їх ідентифікувати точну кількість, тому що один той самий народ міг називатися різними іменами, тому це все досить.
Зрозуміло. По різ... В історичних джерелах по-різному вони називалися.
Але головне, всі ті назви, які це є, фактично все є готська народність.
Готська народність.
Що вандали, що гепіди, що герули.
Дякую вам. Багато існує міфів про готські народи. Які із них ви хотіли б сьогодні представити? А можливо, розвіяти і для нас, будь ласка.
Перший з них є міф про їхню організацію. Нам представляють готів як варварські натовпи диких таких грабіжників, які вривались в імперію і грабували і вбивали.
Що готи були неписьменними і некультурними.
Також є ще уявлення про те, що готи, вони були, одні вважають, що вони були язичниками, а інші вважають, що всі готи, абсолютно всі готи, були послідовниками вчення Арія, тобто всі готи відкидали вчення про божественність Ісуса Христа і про божественність Духа Святого.
Це є в історичній науці такі відомості, так?
А міфи, які розвіюєте ви сьогодні для нас, теорії про походження цих народів, які вони є? Ви можете їх представити? В чому їхнє підґрунтя, а в чому є слабкі сторони цих теорій? Будь ласка.
Ну, взагалі, коли ми говоримо про е, будь-яке історичне дослідження, то, мабуть, слід почати із джерел.
Угу.
Справа в тому, що про готів е, залишилося досить багато згадок у е, творах сучасників. Е, ці джерела можна класифікувати, ну, приблизно по чотирьох категоріях. Це римські джерела. Найвідоміше джерело – це Аміан Марцелін, римський історик. Е, це візантійські джерела, бо готи мали досить е, тісні, скажімо так, відносини із візантійцями.
Так.
Е, ну, найвідоміший Прокопій Кесарійський, той, який написав твір «Війна із готами». Е, ще одне джерело – це твори християнських авторів, твори отців церкви і твори церковних істориків. Е, наприклад, серед них можна назвати Ермія Созомена, Сократа Схоластика, Філосторгія. Ось ці.
Ісидор Севільський відомий.
Ну, мабуть, Ісидор Севільський – це вже четверта група, це вже автори, які писали під час існування варварських королівств. Тобто такий період в історії готів, ми ще будемо про це говорити, коли готи із території Північного Причорномор'я і Балкан пішли в Європу. І ось тоді з'являється відомий твір Іордана Гетика, твір Ісідора Севільського, і у хроніках франкських, лангобардських також часто згадується про дії цього народу.
Угу. Так.
Варто згадати ще язичницьких авторів. Зосіму, який був язичником, який писав про ці події. І також цікава є особа Філосторгій, здається, не згадували ми про нього сьогодні, який був сам саме аріанином.
Угу.
Цікаве його свідчення також.
Я зрозумів з ваших слів, що є різні погляди на те, звідки пішли готські народи. Яка для вас історична правда є ближчою і чому ви саме її підтримуєте?
Є дві точки зору на походження і етнічну приналежність готського народу. Перша версія, нормандська теорія, стверджує, що готи є народом східногерманського походження і їхня батьківщина, як ми бачимо, записано в нас, є Південна Скандинавія. Ця точка зору заснована на творі готського історика Йордана, який пише про історію гетів, народу скіфського походження, але стверджує, що, мовив, багато тисяч років тому прийшли із острова Сканзи ці, скажімо, гети, і на цій основі ця теорія стверджує, що готи є німцями, тобто народом германського походження.
Так. Це перша точка.
Так, є інша точка зору, вона заснована і на творі самого Йордана, який стверджує, який пише історію гетського народу, народу, який здавна відомий на території Причорномор'я, це народ скіфського походження, який був, скажімо, в родинних стосунках із даками, із скіфами, із фракійцями.
Так, друга. Угу.
Тобто це є така тубільна версія походження. Вона стверджує, що Готське королівство фактично було із скіфів, із сарматів, які здавна завжди проживали на цій території.
Тобто з нашої території пішло, е, є походження готського народу. Дорогі друзі, через кілька хвилин ми продовжимо нашу розмову. Залишайтеся з нами. Нагадаю вам, шановні наші глядачі, що ви дивитесь програму «Дорогами християнства». І сьогодні ми говоримо про готів, розглядаємо різні версії походження цього народу та їхні вірування. Зі мною в студії релігієзнавець Богдан Коваль та магістр філософії релігієзнавства, знавець української історії Нероба Віталій. Якщо у вас виникають запитання до наших гостей або якісь є цікаві думки з приводу цієї теми, яку ми досліджуємо, надсилайте їх на електронну адресу, яку ви зараз бачите на своєму екрані. Шановні експерти, скажіть, будь ласка, а в яких часових рамках розглядається наше дослідження? Про який час ми говоримо з вами?
Раннє середньовіччя – це час приблизно від третього століття, коли готи саме під цим іменем вступають у відносини із Римською імперією. Поки що це войовничі відносини. І закінчується наше дослідження вже заснуванням варварських так званих королівств у Європі, королівств остготів і вестготів. І, до речі, цікаво помітити, що останнє варварське королівство впало в Іспанії аж у сімсот одинадцятому році під натиском арабів.
Дякую. А як вони виходять на світову арену, готські племена? На яких територіях вони проживають?
Ми можемо звернути увагу на карту, яка допоможе нам в наших дослідженнях. Ми бачимо територію Фракії, яка, згідно Геродота, займала всю Східну Європу і фактично є ідентичною з проживанням слов'ян.
Угу.
Також ми можемо далі звернути увагу на ще одну карту, на якій показано проживання готських народів. Вони проживали фактично від Волги до Балтійського моря і аж до території Швейцарії, до, і по самі кордони Римської імперії. Це фактично вся так звана Східна Європа, це є територія готських народів.
Угу. Скажіть, будь ласка, існує думка про те, що ці народності, які виходили на світову арену, вони були якимись такими напівдикунами, які тільки займалися тим, що грабували, забирали. Який насправді стан життя був цих племен? Чим займалися вони? Який був устрій у них? Будь ласка.
Справа в тому, що, можливо, вам відомий такий термін готика. Багато дослідників кажуть, що він не стосується аж ніяк до історії готів, але все-таки він стосується. Вже в епоху Відродження Цим терміном позначався той період у мистецтві, який охоплював ранні, який охоплював епоху середньовіччя. Тобто, фактично, моду е, у мистецтві диктувало не елліністичне мистецтво, а саме оце варварське, готське мистецтво, яке в них було. Більше того, коли ми дивимося на рівень розвитку цих племен, то далеко від думки, що вони були дикунами. Вони жили у містах, вони займалися землеробством, і воєнна справа у них була на досить високому рівні.
Тобто це, е, цей міф про їхній стиль життя як напівдикунів, він не є підтверджений ніякими історичними джерелами
Звичайно, і от цікаво помітити, що саме християнство дало могутній імпульс для перетворення готської культури.
цих народів.
Так, наприклад, звернемо увагу на висловлювання одного з істориків церкви, якого ми вже згадували, Ермія Созомена.
Угу.
Вже сповідали християнську віру племена, що живуть понад Рейном, кельти і галати, що живуть на узбережжі океану, а також готи та племена, які жили з ними раніше по сусідству на березі, на берегу ріки Істра.
Будь ласка.
Давно вже, прийнявши віру у Христа, змінили свої звичаї на більш лагідні і розумні.
Дякую. А що змушувало готів вступати в тісні контакти з Римською імперією? Що скла-, які обставини складалися тоді в їхньому житті?
Справа в тому, що під тиском різних обставин нам наразі не, не, не зовсім зрозумілих і відомих, варвари стали, так звані варвари, масово переселятись на територію Римської імперії. І вони переселялись туди не просто як вторгалися в неї, вони фактично ставали е, частиною римського життя.
Частиною життя.
Mm-hmm. І ми вже бачимо десь на під кінець четвертого століття вся римська армія складається саме з готів. Один приклад. Час імператора Феодосія, такого певного розквіту Римської імперії, такого відродження Римської імперії, цікаві його воєначальники. Очолює армію вандал, це також з готських, Стіліхон, заступники його, Гот Аларіх, відомий як той, хто Рим руйнує.
Угу.
Насправді він не був в якості дикого племені, він був в якості воєначальника армії імператора Аркадія. Також
Ви, ви хочете сказати, що частина римської ам-, армії – це вже готи, які
це вже готи, фактично в часи четвертого століття це вже готська армія. Після битви під Андріанополем, коли була знищені ті залишки римської армії, армія Феодосія, якого називали другом готів, і Граціана, і всіх інших імператорів, вона фактично складалася суто з готських народів.
тоді...
З готського контингенту.
Угу. Богдан, ви хотіли щось додати до цього?
Мені хотілося би трошки підсумувати, показати загальну таку картину того, що розхожа є думка про те, що орди варварів звідкись зовні вторглися і зруйнували Римську імперію.
Коли ми говоримо про зруйнування Римської імперії, це все відбувалося, виявляється, зсередини. Тобто готи вже були там присутні як воїнський контингент, як сила, яка впливала на політику.
Угу. А як ж тоді готи впливали на перекроювання політичної карти Європи? Як, які нові е, утворювалися держави на цій території? Будь ласка, якщо ви могли сказати нам про це.
Угу. От, ну, якщо, якщо можна так сказати, то е, падіння Західної Римської імперії е, це е, такий факт, який можна піддати сумніву. Е, Одо, е, Одоакр, який нібито завоював Рим, е, він е, після, ці, після цієї справи визнав себе васалом імператора Феодосія.
Чому сумніву?
Тобто імперія залишилася.
Угу.
Імперія залишилася з центром у Константинополі. А вже на західній території починали виникати ці так звані варварські королівства. Ось якщо ми звернемо увагу на карту, то найвідоміші варварські королівства – це в Італії королівство Остготів, Аларіх приводить туди своїх воїнів. В, у Фра... ну, фактично це Франція, там Аквітанія, тобто ну, цей перешийок між Францією і Іспанією сучасною. Ось там виникає королівство, і королівство Вестготів, яке, як я вже зазначив, аж до сімсот одинадцятого року протрималося.
Угу.
Однак потрібно зауважити той факт, що залежність їх від Східної Римської імперії була номінальною. Фактично вони були самостійними державами, так, вони лише визнавали зверхність того імператора, ну де-факто, фактично, де-факто.
Самостійними.
Де юре залишається імперія, де-факто імперія фактично в тому вигляді, якому є, вона своє існування фактично припинила.
Угу. Дякую. А хто за віровченням були ці варварські народи?
Тому що
Ось це дуже цікаве питання. Не можна сказати, що вони всі поголовно прийняли християнство. Споконвіку їхня віра була язичництво. Але коли вістка Христова стала розповсюджуватися по світу, то вона собою наповнила не тільки Римську імперію, а й простір поза її межами.
Угу. А коли і якими шляхами готи знайомилися з християнством, якщо вони були язичниками?
Ну,
Чи є якісь джерела, які нам повідомляють про це?
справа в тому, що ми читаємо і в Іордана, і в інших істориків такі цікаві факти. Перш за все хочу відмітити, що Готія – це була й територія України. Фактично є епіцентр цієї Готії, це територія Румунії, сучасної і України. І відносно того, хто були за віровченням, то цікава є така деталь, що була боротьба між язичництвом і християнством. В попередніх передачах ми говорили з вами про, гор, про таємницю Гори Божа, про те, що тут були гоніння на християн, була велика боротьба, яка завжди продовжується. Але ці люди, живучи в очікуванні другого приходу Христа, Досліджуючи Святе Письмо, досліджуючи біблійні пророцтва, вони все більше і більше навертались до Христа. До того часу, коли фактично останні залишки язичництва припинили своє існування.
Ви хочете сказати, що готи навіть розуміли себе в цій історичній панорамі і якимось чином знали це пророцтво, про яке ви сьогодні сказали?
То, що вони Біблію, вони Біблію читали, це факт.
Так.
Біблія в них була. Про це фактично треба окремо тему мати.
Ну, виявляється так. І якщо говорити про те, якими шляхами християнство проникало до готів, то в письмових джерелах, можливо, ми цієї інформації не знайдемо. Але ми можемо, можемо тільки здогадуватися про те, що якщо готські воїни служили у римській армії, то повертаючись до своїх, стаючи там уже християнами, повертаючись до своїх домівок, вони приносили із собою і благу вістку.
Також потрібно відзначити за біженців, які масово втікали в Дунай, через Дунай від переслідувань в Римській імперії на протязі перших трьох сотень років. Біженців-християн.
Так, так. А що ви можете сказати? Тобто християни тікали до готів, знаходили там притулок від переслідування, так? Від переслідування.
Від переслідування римських язичницьких
Тому що це, коли
Угу.
імператорів.
ми дивимося на карту, ми бачимо, що єдиний шлях втечі християнам із європейських територій імперії лише на схід, лише через Дунай, на територію України.
Тільки на схід. Угу. Чи, за... Чи завоювала міцні позиції християнська, християнська віра серед готів? Чи це було так мимовільним якимось поштовхом?
За історичними свідченнями ми бачимо, що християнство серед готів було досить поширене. Хоча, як Віталій вже говорив, язичництво досить сильно опиралося, але цей процес вже було неможливо зупинити.
Да. Цікаво, Єронім Страдонський, ми бачимо на цитаті, на екрані, сказав такі слова. Християнство розповсюджується в усьому світі. Так що навіть гунни, які нам здаються дикунами такими варварами, читають псалтир, зауважте, на своїй мові. Холоди Скіфії палають жаром віри, а руде та біляве військо готів возить за собою намети церков. Постійно звершує богослужіння навіть в походах, постійно шукає волі Божої.
Угу.
Тобто цікава така думка, що християнство серед готів не просто було поодинокі випадки. Ось, а це вже перетворювалося і на церковні інституції, тобто дос...
Утворювалися церкви на цій території.
да, утворювалися церкви на цій території. Наприклад, свідчення Єпіфанія Кіпрського. Старець Овдій був висланий царем у межі Скіфії із-за повстання народів і зведеного на нього єпископами наклепу. Перебуваючи там хто зна скільки часу, ідучи вперед у середину Готії, він навернув до християнського вчення багатьох готів. Тобто, як би мовити, місіонер по неволі.
Да, дякую вам. Дуже цікаво було послухати.
Зверніть увагу на те, що поняття Готія і Скіфія ідентичні. І ми бачимо, що саме за допомогою цих біженців-християн, які в самі скрутні обставини життя Де б вони не були, вони залишалися місіонерами. І так само Бог і нас кличе до того, щоб де б ми не були, які б не були важкі обставини, як би не було складно говорити, ми маємо свідчити про Ісуса Христа. Ми маємо розповідати людям про той швидкий другий прихід Христа, тому що останні дні почалися там, в пальцях, скажімо, цього істукана.
Так.
Варвари знали про це, готи знали про це, вони читали Святе Письмо. І ми знаємо те, що ми, які досягли останнього часу, які маємо набагато більше знань, які маємо бути ми, в тому, щоб звіщати людям про благодать Христову, про спасіння в Ісусі Христі, про Голгофську жертву.
Дуже цікава ваша думка про те, що християни, йдучи на нову територію, залишалися вірними своєму покликанню. І саме завдяки цій вірності готи також ставали християнами. Тобто полум'я цієї любові запалювало нові серця.
І цікаво ще одне висловлювання, вже більш пізніше, воно відноситься до початку п'ятого століття, відомого церковного діяча Іоанна Златоуста. Вчення християнське не тільки в Юдеї, а й на мові варварів сяє світліше сонце, і скіфи, і фракійці, і сармати переклали це вчення на власну мову і з добрим розумом вимовляють такі промови, що навіть еліни не можуть собі уявити. Тобто ми продовжуємо стверджувати, що християнство займало міцні позиції, що готи не просто були е, темним забитим народом, що їм дали Біблію, вони її не читали, вони її досліджували.
Вибачте, у нас за часом ми вже підходимо до нашого завершення.
Нема часу?
Ми припинимо наше дослідження, продовжимо його в наступній передачі. Отже, всупереч поширеній думці, що могутній Рим впав під натиском язичницьких орд із примітивною культурою, ми бачимо зовсім іншу картину. Готи інтегрувалися в Римську імперію завдяки спільності віри і в певний момент з'явилися на історичній арені як її провідна сила. Неймовірним, але досить можливим є факт, що Рим завоювали нащадки скіфів. Готське сповідання християнства відрізнялося від офіційного, тому що мало своїм фундаментом чисте біблійне вчення. Біблійні засади готського християнства – це тема, яку ми будемо розглядати у наступній нашій програмі. Щиро дякую вам, шановні експерти, за ваші відповіді. Нехай надалі ваше дослідження розкриватиме повноту тієї істини, яка допоможе і нам розуміти стан справ на сьогоднішній Україні. Дякую вам. Сьогодні з вами був Віталій Кривой. До наступної зустрічі.